Виникало питання все ж таки, як захистити Україну і чим ми могли як добровольці допомогти. Були хлопці наші там і в Донбасі, і в Азові є, і от ми, власне, вирішили, до нас звернулися представники наших правого сектору ДУКу, що хлопці, що ви як добровольці, чи маєте бажання пройти курс молодого бійця. То перша група наша це було 8 чоловік, це ковельчани, власне, виїжджали. У нас була підготовка недалеко від Луцька, тут ми тренувалися. Після того під'єдналися ще хлопці з Луцька, і вже в складі 12 чоловік ми вирішили в СМТ Покровське і на ту базу. Підготовлювали взагалі десь тиждень часу. Ну, так вийшло, що мене як командира відділення Волинського ДУКу відправили трошки раніше напередок з іншою групою, тобто була вже до тих пір, як ми приїхали, вже була підготовлена група з 10 чоловік, які були готові вже їхати до аеропорту Донецьк, це село Піски. І, ну, не знаю чому, але командування назначило мене їхнім поки що командиром. Наших волиняк залишили на підготовку, і я був змушений як командир відділення їхати в ці Піски. Практично на третій день я вже, кажуть, був на передовій. Коли ми приїхали, що мене саме більше вразило, що хлопці сиділи на броні, тобто просто на танку, сиділи в футболках, там, в тапочках, і ми приїхали всі такі оснащені, тобто всі наше оснащення ми купували за власні кошти і за кошти всіх людей, які нам допомагали. Дуже багато людей відгукнулося, власне, нас от на Волині, в Ковелі, допомогли нам з бронежилетами, з розгрузками. Зброя в нас була власна, своя мисливська, яка була зареєстрована. І от, власне, з тим всім ми, як кажуть, поїхали туди. І коли з ними спілкувалися, то вони кажуть, ми можемо тільки сидіти в себе в танках або біля них, але, наприклад, не можемо відходити від них. І практично в них не було піхоти, яка могла би їх би прикривати хоча б за метрів 100-200. Тому що сепаратисти підходили дуже близько і просто шмаляли просто по тим танкам, по бетерам і виводили їх з ладу. Бувало так, тоді, коли ми були, то війна практично була тільки вночі. Тобто їх була, видно, менша кількість. Власне, тоді вони більше були десь там в Луганську, і вони ще не підтягнулися до Донецька. І їх була маленька кількість, і вони робили як партизанські такі Напливи. І переважно тільки 7 вечора починає темніти і починається оця стрілянина, вони почали підходити, виходять з зеленої полоси і починають стріляти то з гранатометів, то з підствольників. Ну, ті гранати до нас, звичайно, долітали. І ми мусили хоча б якось стримувати. Ми були тим бруствером між тою 93-ю механізованою бригадою і сепаратистами, щоб вони не підходили, якось трошки втримували цей рубіж. Вони були з Запоріжжя, були і з Кривого Рогу хлопці були. Я питаюсь, хлопці, ну чому ви сиділи, от сидите без бронежилетів, що у вас їх немає, чи каску? Каже, та ні, в нас є, каже, бронежилети, каски. Ну просто втомилися, каже, ми реально 4,5 місяці, ми тут сидимо, ми як тільки приїхали, каже, то нас взагалі командування кинуло. Кинуло, і 2 тижні в нас не було командира, ми самі. Тобто ми навіть, добре, що хоч там якийсь старший хтось був, який хоч розказував, що нам робити, бо ну, а саме командування поїхало. І от вони після 4,5 місяців, вони кажуть, я от сиджу на броні, ну ранять, то хоч додому попаду, бо ротації немає, їх не міняють. Ну, я їх розумію, їм дійсно, ну, стільки часу там сидіти. А я кажу, ну як вб'ють? Ну, каже, така доля солдатська. Це не так, як в кіно, що є загальна лінія фронту і не пропускати нікого. Чому завжди говорили, що от могли бути в оточенні? Так, тому що були поля, де соняшники ростуть, і вони могли зайти з тих сторін, з поля, звідти. Тобто ніхто не міг точно знати, що сепаратисти от прямо отут, прямо перед нами. Вони могли ззаду зайти, вони могли збоку зайти, тому що не було певної лінії. Ми охороняли в радіусі 200-300 метрів, наприклад, ті танки, там вишку, там, де був коректувальник у нас. Дуже багато війна велася за коректувальника. У нас стояла шахта, оця угольна, і вона дуже висока, і ми кожного там дня чи вечора відправляли, йшов туди снайпер, коректувальник, помічник коректувальника, а ми мусили охороняти, бо це людина, яка коректувала вогонь, бо дивилася, де є сепаратисти. І тому по цій башні постійно шмаляли, постійно. Я хлопцям там такий гул був. Коли Луганський аеропорт відходили, то наші практично знищили всю ту полосу, і щоб її відновити, і все це дуже довго. Я не можу точно, остаточну інформацію знати, але наскільки я знаю, що чому вони воюють з аеропорт Донецьк, тому що їм треба цей аеропорт. Якщо там є деякі ями від тих взривів, то товщина тої полоси там сягає до 15 метрів, тобто там бетону, тобто практично 3 метри. Тобто в основному не можна залатати. Але, ну, скільки нам говорили, що треба його втримувати, цей аеропорт Донецьк, тому що якщо ми його здамо, то сюди можуть транспортні самольоти Російської Федерації легко собі садити, навіть із важкою озброєнням, з технікою і з усім. Ну, так як та сама гуманітарна допомога, ми ж не можемо знати, що туди привозили. Тобто так, КАМАЗи заїжджали, були факти, і хлопці навіть казали, що спостерігали, що в Донецьк заїжджають ті КАМАЗи, але що там привозили, ну, ясно, що не гуманітарну допомогу з харчами.
Доти, поки ми були, то війна практично велася вночі. Ну от тільки об'явили це перемир'я, вони як почали лізти в день те саме, що вночі. Тобто я не можу зрозуміти, перемир'я для кого? Щоб ми не стріляли по ним, а вони по нам стріляють. Тобто для того, щоб важке озброєння, там пушки, танки наші стріляли по ним, це вони мають отримувати дозвіл Генштаба, Генштаб на Київ, Київ, ой, дозволити, що до них йдуть. Ну уявляєте, ну це нонсенс. Тобто хлопці практично себе не могли охороняти. Тому що от не можна, бо перемир'я. Перемир'я тільки з однієї сторони. Практично, як тільки об'явили перемир'я, то <clears throat> по 6, а то й бувало і по 8 годин, тупо стріляли гради в нашу сторону. Утюжили все. Село Піски є тим каналом, який, в принципі, тримає рубіж, тому що ну, по всім розвідданим, що ніби вже з усіх сторін є сепаратистські війська. І, власне, з Пісків загружається БТР, і навіть хлопці, які там підвести, щоб хоча б поміняти їх на ротацію, вони в бронежилетах просто на БТР сідають, і той БТР просто з великою швидкістю, скільки може, просто летить туди. Летить просто в той аеропорт, і да, є обстріл, все, але намагаються, довозять. Бувало таке, що попадає, ранить хлопців, вони як живий щит з одної сторони. А чому там іменно кіборгами нас обізвали, ну хлопців обізвали? Тому що ну, самі хлопці розказують, ми там шмаляємо з усього, що можемо, навіть з кулемета Максима, там гранатометами стріляємо, там все. І так виходить, що вони, може, на емоціях на цих війні постійно стріляють і ті сепаратистів, ну, бо вони самі говорять, ті сепаратисти якісь неорганізовані, вони йдуть по 5, по 10, і їх, ну, легко можна з вікна постріляти, а наші постійно сидять. І вони от так і виходить, що ніби як їх не можна вбити. Власне, з Ковеля, то зараз там один чи два залишилось. І з усієї нашої команди, власне, та нашої команди, яка от поїхала перша, то в нас тільки один поранений, і він зараз знаходиться в Луцькому госпіталі, але все добре, все нормально, там ще тільки деякі в нього осколки, які мають виняти, а так в загальному, в принципі, як кажуть, минувало лихо наших хлопців. Ми були з Кривого Рогу, ми були з Києва хлопці, ми туди попали, я їх не знав, тобто ми приїхали всі разом. Буквально за 2-3 дня ми ставали як брати. Тобто ми один за одного, ми один одному допомагали. І ми знали, що якщо не дай Бог щось, ми один одного спасемо, витягнемо, тобто допомагаємо. Ми разом, як кажуть, у нас були певне чергування. Ми, як кажуть, спина до спини сиділи цілу ніч, тобто, щоб з одної чи з іншої сторони хтось не підікрався. Тобто негатив в тому, що не дають, нас не сприймають, як що ми прийшли добровольцями, нам не дають ніякого статусу. Ми не прийшли туди за зарплатою, за статусом, але хоча б нам якесь озброєння, щоб дали більш важке, щоб нам якось довіряли. Чому цього не робилося, оце вже на вищих щаблях чомусь не вирішувалося. Були такі випадки, що не можна було по якихось заводах стріляти певних, там, що, бо це завод Ахметова, наприклад, там мільярдне обладнання.
Не туди не стріляйте, бо ну, до нас це не відносилося, відносилося до важкої артилерії, бо ми ж там автоматами особо нічого не можемо таке зробити. А там могли ховатися сепаратісти. А вже вище, коли хочеш вийти, давайте щось більше зробимо, давайте ми вас підсилимо, давайте ми укріпимо, давайте ми порухаємося, віддавимо тих сепаратистів. Ну, чомусь не давалося вищого команді, ні-ні, от сидіть отут, все більше, далі нікуди не йдіть.